Ну, ви обирайте, я зараз підійду. А якщо я таємний гість? Таємний гість — це не примха, це професійний інструмент оцінки роботи ресторану. Він приходить під виглядом звичайного гостя, але насправді аналізує все від чистоти приборів до того, як швидко принесли рахунок. Перевіряють усе: чи ввічливий персонал, чи знають меню, чи може порадити страву або вирішити певні моменти, наскільки швидко працює кухня, чи відповідає атмосфера заявленому рівню. Навіть дрібниці, як вам усміхнулись, чи принесли решту. Для власника це золота інформація, сильні і слабкі сторони закладу, без прикрас. І тепер уявіть: офіціант нагрубив, у салаті знайшли волосину, бармен зробив не той коктейль, а туалет без паперу. Гість може просто піти і залишити поганий відгук. Але якщо це був таємний гість, у вас на руках детальний звіт чорним по білому з конкретними фактами. За даними практики, робота з таємними гостями підвищує якість сервісу, дисципліну персоналу і навіть прибутковість. Чому? Бо співробітники починають усвідомлювати: кожен гість може виявитися тим самим таємним ревізором. Це мотивує працювати на максимум. Використовуйте цю систему правильно, складайте чіткі анкети оцінки, аналізуйте результати, обговорюйте їх із командою на зборах і впроваджуйте зміни. Головне не карати, а вчити, бо сенс у розвитку, а не у страху. Чи був у вас досвід з таємним гостем? Поділіться у коментарях.